Так, дядьки, всім по привету. Сьогодні ми почнемо наш випуск з отакої от красоти. Це в нас бабулета на ТВ-3. ТВ-3. Вона покрашена. Ой, ой, чуть не впала. Давайте десь отак вам поставлю, щоб було видніше. Все крутиться, все викручується, закручується, ручки блестящі, повністю комплектна. Тут вообще все по красоте. Пінолька КМ2. Ну, майже ідеальна. Майже ідеальна пінолька по люфтам. Так, а ну, отпустим. Ну, трошечки чувствується на проворот. Вверх-вниз, ну, чуть-чуть. Чуть-чуть есть. Ну, то все не критично. Люфтець трошки, трошки присутствує. Що за неї по бабкам? Так як дракон рідкий, желаючих багато, пишіть, предлагайте свою ціну. Ну, аукціон не аукціон. Ну, скільки за неї залупашить, я не знаю. Безліч грошей. Коротше, якщо хочете, пишіть там, дам безліч грошей та й купляйте. Якось так. Далі наждачок 4 тисячі був 4200 за 4 тисячі. Потужний, робочий, хороший наждачок. Ну, гиря, патефон, оця херня то по стандарту жде свого покупця. Що я вам хочу показати? Те, що під ногами. Дивіться, є такі стяжки. Це то ли на фурі ці тенти кріпить. Ну, типа воно раз закріпив, затягнув, зажав. По-моєму, так воно працює. От, отакі вони, получаються, ці трошки більші, ці трошки менші. От, їх тут 12 штук. 12 штук. Отак от. Оця братва. Що ми зробимо? По 50 гривень штучка, то есть 600 гривень кучка. І поїхали. Дивіться, може, треба кому така ручна, типа полоски гнуть, полоски гнуть. Та взагалі б не за дорого, там за пару сотен би віддав отаке изделие самодільне. Ну, при условии, щось будете купляти і оцю херню за пару сотен. Нажищать. Покупка мінімум хоча б там гривень 500, щоб було інтересніше на по почтам шарахатися. В общем, запомнили, 600 гривень. Далі розділив оцей наборчик ключів на два наборчика. Був один здоровий, зробив два поменше. 55-й здоровенний, 41, 46, 50, 46 і 50, 46. Хороші ключики, чіткі. Цей у нас наборчик буде 600 гривень. Далі наборчик за 500. 55, 50, 46, 46, 41. І оце у нас 46, 50. Ну цей Написано "розточен". Цей у нас буде наборчик 500 гривень. Отакий от помпа. Напишіть щось, предложіть якусь суму, скільки з денег, і забирайте. Це помпа що Камазовська. Там писали, що ще куча треба всякого оборудовання. Там, ну, так воно і стоїть 500 доларів в совокупності за тим всім оборудованням. Воно таке, як вроді нульцева. Ну, не видно, щоб там по ній що то водичка шоркалась. Ой, 500 гривень. Ну, ціна 2500, а там хер його зна. Стоїть вона цього, не стоїть, там насос, отсос, якщо що, можна трошки поторгуватися. Може, комусь треба на координатку така оправочка. Тоже недорого б віддав. Подшипники на спінер. Подшипники. Куди їх можна заюзати, я хрень його зна. Маркировка отака у них. Made in Japan. Жапановські подшипнички. Що тут по діаметру? 365. <laughs> Я хренею. Стоїть кучу денег. По факту не треба нікому. Вони нульцеві. Нульцеві вони не ставились. Ну, вони скотчем були замотані. Тобто крутяться от пара таких подшипничків. Куди їх можна заюзати? Може, на якісь самоделочки. І ще раз покажу номер. Отакий от. Можете погуглити, вони кучу денег стоять. Отдам їх, та не знаю, там по косарю, наприклад, та й забирайте. Далі не забуваємо пилочки на циркулярку. От маркировка. Це у нас 400. Видно? Видно. Все видно. 600 і 300 гривень. Більше трьох купляйте, трошки скидка. Їдемо далі. Фуганок на три ножа. Розмір його 200 на 120, 1500. Давайте мінус 3 сотні за 1200, думаю, поїде. Тут у нас під шпонку, тут під різьбу. Ну, чисто, чисто корпус з таким фуганком дебелим. 1200 гривень. Осталось ще трошки лапок. Отакі розміри. Думаю, все видно, 50 гривень штучка, 750 гривень кучка. Тобі ж одна в'язанка, 15 штук, 750 гривень. Отак желательно і взяти. Так, двоє тісочків за 500. О, одні такі і одні такі. 500 гривень. Дальше. Попалась якась отака невідома хрень. Це під Морзе 3, 3 чи 2? 2 чи 3. Наверно, скорее всего, Морзе 3. Морзе 3. Вот. Бачите, тут крутилочка. То есть циферки. Оцю от хрень крутиш, бачите, ця хрень сміщається. То есть, даже предположить не можу, що воно таке. Теоретически, вроде туди как бы резец должен вставляться, і може, типу, якась мікророзточна головка, ну, вообще непонятно. Кому надо, пишіть, предложіть щось денег і той.
І подарю два кулачка ще. Вроді як, ну, не нульцеві, хрень його зна чого, третього не знайшов. Хто купе там щось на косарі, скаже: "Подари мені два кулачка". Таке, як, мабуть, от 125-го патрона, десь таке. Ну, їх не три, тому без замірів, без ніхрена, ценний комплект. Що у нас далі хотів вам показати? Куча ключів 1150. 1150 гривень. Що у нас тут? Ножниці такі, ці от нульцеві, ці не нульцеві, совєтські, пара напильників. Ціла куча ключів всяких, рожкові, накидні, нові, і беушні, і хороші, і херові. Це більше хороші. Херові то так уже в довесок кидав. Це кольосні ключі. Одні ключики, ключики, ключики. Ну, таких ножниць у мене їх ціла грядка. Я так теж в довесок. Так, ось ще ціла куча обценьки з напайками ВК. Так от. Зубила, торцеві ключики, головки. Що тут ще? Собака. Собаку можу продати по 50 за кіло. Так, кусачки, молоточок, отакі. Ну, отакий тріпанему, ну, блін. Ну, на крайняк обріжете, другою стороною можна пользуватися. То так, не замітив. Де херові викидував, я їх все одно викидую, ну, в довесок. Що все одно я в чермет викинув, на ньому заробити 10 копійок, якщо в чермет здати. А вам кинув з одної сторони, ну, можна і пользуватися. Я їх не считав. Ось дивіться, який красавчик. 1150. Їдемо далі. Набор. Так, а що у нас світ горить? Світло є чи нема? Опять у нас обмеження потужності. Ай. Так, набор. Що він у нас? 2500. 2500. Тут у нас сверла, під конус морзе, метчики, лерочки, леркотримачі, метчикотримачі, лерочки, лерочки, сверлочки. Там он і мелкий, і циліндрический, і десь під конус морзе бачу. Ну, такий кабанюра, що він уже тут. Так, Морзе 2. Мелочухи всякої кучі. Таке. Ну, в общем, хазяйський набор. Це так, з ящика висипав, сильно не перебирав. Ну, такі ходові хазяйські метчики, хазяйські. Там десяточка, 12, 14. Таке всяке. Там даже десь отвертка. Та хай буде, пригодиться. Отакі ось, бачите, всякі.
Леркотримачі. В общем, 2500. Ну, трошки поганенько видно, що я зроблю, дядьки. Це не я світ відключаю по хатам. Що маємо, те маємо. Кстати, купив кондей Sharp. Сейчас вам все покажу. Есть у мене одна ідейка. Так, тик-тик-тик. Sharp, отакий кондей. Не задорого. Хочу його розпетушити на мідяху. На мідяху розпетушити. В кого є опыт, може, хто розбирав, може ж теж мене черметчики дивляться. Скільки з нього в середньому вихлопа? Ну, якщо це все розібрати. Ну, тут що-то радіатор не дуже великий, хоча трошки щось є, там трубочки. Подивіться, може зайнятися ще скупкою кондиціонерів. Или, якщо хто напише, ну, скільки можна з нього витягнути. Вот, зробимо отдельне відео розборочка кондішенів. Ой, кондішена. І подивимося, що з нього можна залутати бабла. Бабла. Діодиків ще кучка прибавилась. Сьогодні ще дві посилочки, в кого є, пишіть. Будемо вкладувати всі бабки в цветмет. Я думаю, що я не можу ніяк бабок заработать. А ну, раз посилочка 10 кг, другий раз посилочка 20 кг. Це, ну, непогано так бабулетів. Ну, а що робити? Гравіцапа 100 баксів по бабкам. О, за цю малу продольну буде, ну, це, наверное, в следующем випуску. Интересно. Там, короче, давайте я вам так секунду покажу. Може, хтось наставить мене на путь істинний, бо я так і не уразумів, нахрена отут ластохвост. Резцедержка і резцедержка, он клин, все як по-взрослому. Нахрена тут ластохвост? От, оце загадка для мене, теж напишіть. Це з одного станка видрано, то потім якось поміряємо в слідуючих відео. А ви не забувайте підписатися, бо я забув вам сразу сказати. Не пропустите отакі всякі ніштячки. Є мала продольна 1К62, 16К20, 1М61, 1А616, так же само бабулети. Може, кому треба гідроциліндри Caterpillar, може, хто знає фірми, які займаються ремонтом, ну, вони нульцеві. Ну, є що скупають. От так само я всякий чермет скупаю. І так само вони, фірми, той чермет скупають. Тут я показав, розказав тісочки 6500, наждачок 7500, плита дебела, двушка, плита НС-12, тисочки 1500, 1800, 1900. Є подвушечки комплектні, хороші, робочі. Двушка це вже максі-база. Самі офігенні. От такі от, типу, можу по 1500 там. Без губок, бюджетненькі, бюджетненькі. Ці що 1500, бо вони тут заплескані, вони не крутяться. А такі от бюджетки можу вам по 1500 продавати.
І також не забуваємо, ТВшечки стоять, ржавіють, ржавіють. Дивіться, як дощик пройшов, так воно ще состояние ще лучше. Красиво, красиво. Если что, можем, наверное, сделаем на них уценки. Ну, пока серьезная заявка вроде нарисовалась. Надо было их срочно продать, а там потом за серьезную заявку залупили серьезно денег, і вона назад <laughs> отрисовалася. Ну, це так буває. Той на розрив, станина, фартух, ні, фартух, фартух, да. Вот, цей 22 можна торг до усрачки, цей 15 500, тумби є, на всі тумби є, но без мотора. На цього мотор є, тумби є, електроніка, не хватає тільки патрона і прижима під задню бабку. А так все присутствує. Так, вроде все розказав, показав, за пилочки я сказав. Напоминаю, кому понравилось, ставте лайкосик, кому не понравилось, все равно втуліть лайкосик, раз уже зайшли подивитися, напишіть щось в коментах. В кого є щось таке купити, то куплю. Хто хоче наоборот купити, то я вам продам. І будемо працювати. Ну а що делать? Потихеньку. Вон кіт якийсь лазить. Де ти взялася? Ти хто? Собака кота привела. Що у вас тут происходит? Ладно, всім пока. Пишіть на Viber. Оплата, напоминаю, на карту ФОП, тобі ж 100%, ніяких наложок немає і бути не може. І раніше їх не було. Бо це все бред. Всім пока, не забувайте підписатися.